Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. В далекому царстві, маленькому селищі на краю лісу, жили троє друзів: дівчинка Варсарія, два хлопчики Самуїл і Леві. Вони були найкращими друзями і завжди разом досліджували навколишній світ. Одного ясного ранку, коли сонце ніжно освітлювало луг, Варсарія подивилась на своїх друзів і сказала: «Сьогодні чудовий день. Давайте подякуємо світу за все, що ми маємо». Самуїл подивився на неї, зацікавлено нахмуривши брови. «За що ти хочеш подякувати?» «За все, навіть за те, що просто маємо одне одного», – відповіла Варсарія. Вміння бути вдячними змінює все навколо. Леві посміхнувся, але здивовано поглянув на своїх друзів. Вдячність? Це не те, про що ми зазвичай говоримо. Як це може змінити наш день? Тоді Варсарія запропонувала: давайте поглянемо навколо, наприклад, ось цей струмок. Ви бачили, як він м'яко тече? Він дякує всім рослинам, що тримають берег. Він вдячний за те, що має свій шлях. Самуїл і Леві пильно подивилися на струмок. Вони почали розуміти, що навіть найменші речі мають свою красу і значення. Друзі вирушили далі, побачили старого дуба, що стояв посеред лугу. «Подивіться, цей дуб», – сказала Варсарія, – «він стоїть тут вже багато років. Він отримує вдячність від кожного, хто до нього підходить, хто опирається на його кору або насолоджується його тінню. Ти маєш на увазі, що ми повинні бути вдячними за все?» – запитав Леві. «Так», – відповіла Варсарія, – «вдячність допоможе нам помічати красу в простих речах. Вона вчить нас цінувати те, що ми маємо». Самуїл задумався. «Я завжди брав на увазі, що ліс – це просто ліс, а не місце, яке приносить нам стільки радості». «Я теж», – сказав Леві, – «але я тепер розумію, як важливо помічати навіть найменші приємності». Прогулюючись, вони підійшли до маленької галявини, де росло безліч квітів. Кожен з друзів підійшов до своєї улюбленої квітки. «Я дякую тобі, маленька квіточко», – тихо промовила Варсарія, – «ти робиш цей світ яскравішим». Тоді Самуїл і Леві подивилися один на одного, а потім теж почали дякувати за те, що вони мали, і за те, що могли разом поділитися своєю подорожжю. І ось, коли сонце почало заходити, Варсарія сказала: Тепер ми знаємо, як важливо бути вдячним. Як думаєте ви, мої друзі? Захід сонця осяяв все навколо золотим світлом, і друзі сіли на траву, обговорюючи свої відкриття. Кожен із них почав згадувати моменти, коли вони були вдячні навіть без того, щоб це помітити. «Я зрозумів, – сказав Самуїл, – ми часто не помічаємо, як багато всього, за що варто дякувати. Це може бути усмішка друга або навіть простий момент тиші, коли весь світ здається спокійним. І мені здається, що чим більше ти дякуєш, тим більше хороших речей приходить в твоєму житті», – додав Леві. Варсарія задумалася, потім сказала: «Так, і, можливо, ми повинні йти далі і шукати нові причини для вдячності. Можливо, саме в цьому і полягає справжнє магічне відкриття, у тому, щоб помічати навіть те, що ми не бачили раніше». І ось, коли вже вечоріло, вони почули легкий шум у лісі. Спочатку здавалося, що це вітер, але потім він став все сильнішим. Троє друзів підвели голови і побачили дивовижне явище – величезний світлячок, що, здавалося, світився всіма кольорами веселки. Він парив перед ними, якби запрошуючи йти за ними. «Що це?» – запитав Леві, здивовано витягуючи руки. «Це виглядає як знак», – сказала Варсарія. «Можливо, він веде нас до чогось важливого?» Самуїл, схопивши за руку своїх друзів, захоплено сказав: «Ми повинні йти за ним. Хто знає, можливо, цей світлячок покаже нам нову причину для вдячності». Так вони вирушили слідом за світлячком, не знаючи, куди саме він їх веде, але відчуваючи, що це може бути початок ще однієї важливої пригоди. Світлячок спритно танцював у повітрі, немов магічне світло, що вказували шлях. Друзі слідкували за ним через ліс, де дерева ставали все більш густими, а повітря прохолоднішим і свіжим. Вони подорожували мовчки, кожен із них відчував певну хвилю тривоги і захоплення одночасно. І ось вони опинились на великій галявині, де було по-справжньому тихо. Тут не було жодних звуків, тільки м'яке світло, що лилося з неба, і незвичайний камінь, що стояв у центрі. Світлячок, немов запрошуючи, підлетів до каменя і завмер. Друзі наблизились, і Варсарія, не в силах стримати цікавість, першою підійшла до каменя. «Що це?» – запитала вона, торкаючись холодної поверхні. В ту ж мить камінь почав м'яко світитися, а в повітрі з'явилося ледь помітне тремтіння.
ніби весь ліс затамував подих. Самуїл, побачивши це, нервово поглянув на друзів. Це щось особливе. Може, цей камінь – частина великої таємниці, яку нам треба розгадати? Леві тихо прошепотів. Можливо, він пов'язаний із вдячністю. Можливо, камінь можна активувати лише тоді, коли ми справді відчуємо вдячність за щось важливе. Варсарія, задумавшись, подивилась на своїх друзів і сказала: Давайте спробуємо. Подякуємо цьому світу за всі чудеса, які він нам дарує, навіть якщо ми не розуміємо їх значення. Вони всі стали вколо, навколо каменя. Варсарія почала. Я дякую за друзів, за наші пригоди і за те, що ми разом – це найцінніше, що є в моєму житті. Самуїл додав: Я вдячний за цей ліс, за чисте повітря і за кожен день, який приносить нові можливості. Леві теж не залишився осторонь. Я дякую за те, що ми разом, і за те, що завжди можемо підтримати один одного. Ту ж мить камінь почав світитися ще яскравіше, а з нього вийшов тонкий потік світла, який простягався в небеса. Всі троє стояли мовчки, спостерігаючи за цією магічною миттю. Світлячок знову з'явився і мовчки, як і раніше, вказав шлях, який вів через темніший ліс. Але тепер, після всього, що вони пережили, їх серця були сповнені вдячності за кожну мить цієї пригоди. І саме тоді, коли вони вирушили вперед, здавалося, що цей ліс – це лише початок чогось більшого. Їх чекає ще багато таємниць. І що саме це за таємниці, вони дізнаються з часом. Куди саме вони йдуть і що знайдуть попереду? Поки що це залишатиметься загадкою. Але вони знали одне – разом вони впораються з будь-якими труднощами і продовжать своє відкриття світу, не забуваючи бути вдячними за все, що дарує їм життя. Як друзі йшли через ліс, світло з каменя все ще виблискувало перед ними, і вони відчували, що світло веде їх до чогось важливого. Вони йшли в тиші, але серце кожного було наповнене розумінням того, що вдячність – це не просто слова. Це було щось більше. Це був спосіб бачити красу в кожній миті, у кожному дні. Пройшовши через ліс, вони вийшли на велику відкриту галявину, де сонце вже почало заходити. Тут, серед квітів і дерев, вони побачили стару хатину, яку раніше не помічали. Вона виглядала дивно, знайомою, хоча кожен із них не міг сказати, коли її бачив вперше.
Варсарія ступила на поріг і обернулась до друзів. Мабуть, ми прийшли сюди не просто так. Ця хатина як підсумок нашої подорожі. Самуїл і Леві подивились один на одного, розуміючи, що тут вони знайшли те, що шукали, не просто місце, а розуміння того, що вдячність і увага до цього світу навколо можуть відкрити серце для нових можливостей і чудес. Вони увійшли в хатину, де на столі лежала старовинна книга, на обкладинці якої було написано «Магія вдячності». Кожен з них відчув, що це та книга, яка може допомогти їм розуміти, як можна змінити своє життя, відкриваючи серце для нових простих радощів і дарів, які світ приносить кожен день. Вони почали разом читати її. По мірі того, як слова оживали, кожен із них розумів, що вдячність – це не просто звична подяка, це магія, яка дозволяє знаходити диво у всьому, що нас оточує. І неважливо, куди їх приведе шлях, вони тепер завжди будуть мати ключ до істинного щастя. Адже знайшли те, що так довго шукали – внутрішній спокій і гармонію через вдячність. І так вони продовжували свої пригоди, знаючи, що куди вони не йшли, їхні шляхи не завжди будуть дякувати за кожен новий день, за кожну зустріч і кожну мить, яку дарує їм цей чудовий світ. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.